Нам треба поговорити. Ти дуже юний. Не хочу тебе скривдити. Це я маю над вами владу, бо лише один дзвінок і ви втратите все. Ці слова вас заводять. Тобі не треба на роботу. Буде представити стажерів. Дякую. Я обрав вас менторкою. Я не беру участі в програмі. Берете. Я на вас клікнув в емейлі. Як ви заспокоїли собаку? Дав їй печиво. Завжди носите печиво. Ви теж хочете. Бути керівником це і співпрацювати і надихати на коліна. Ні. Що? <плес> Ви цього хочете? Школа мене реалізувала фантазії. Добре. Ти віддаєш над собою владу. Ти що це у бібліотеці вичитав? Я не розумію. От про це я кажу. Ні, ні, ні. Саме про це ні, ні, я й кажу. Ти маєш сказати? Добре. Що? Зроблю все. Я зроблю. Що ти мені накажеш. Все, що ти мені. Скажи ще раз. Я зроблю все, що накажеш. Хороша дівчинка. Зі мною такого ще не було. Ніколи не відчувала подібного. Ти моя дівчинка.